Что вы там, следите за развалом России на Московию и другие свино?
Гадай, що правда, а що ні. Світланка не ревнива. Принцеса готова виходить через 10 минут.
Світуля!
Ігор, я цю інтонацію дуже хорошо знаю, і вона мені завжди приносить одні розочарування.
Кіця, а давай перенесемо нашу свіданку на завтра.
Що?
Мене просто Лєра попросила виручити.
А, ну, раз Лера попросила, то, конечно, все нормально. Зараз наберу няню, щоб не приходила.
Дякую тобі, що поняла.
Я вообще нічого не поняла. Я, значить, собираюсь тут 3 часа, а ти мені дзвониш і кажеш: отмена. У мене тут Лера. Що це вообще за Лера така?
Та це Мандзюк, Камікеса. Вони зараз в турі з стендапщиками. Сьогодні мають виступ в Одесі, а ведучий захворів, мене попросили.
А чо не байдака?
Нічого, що він в Одесі не живе взагалі.
Знаєш що, Ігор? Тоже мені причина. Навіть якщо б Байдак і жив в Одесі, він би все одно відмовився, бо він не такий, як ти. Для нього сім'я важливіша. Ми друзі, я його знаю.
Кіць, ну пробач мене. Як концерт закінчиться, я пулей додому. Ти навіть не встигнеш друге око домалювати. Ну подивись на мене. Ну подивись. Ну давай. Свєт. Ввечері буде такий романтик, а завтра в ресторанчик.
Все, пока. Світланка вагітна вдруге. Світланка мешкає в Києві. Світланка виїхала в Соренто до початку війни.
Тиша, будь ласка. По текстику? Да, давайте по текстику.
Привіт. Вгадай, що правда, а що неправда. Мій персонаж Ігор, він репер.
Комусь до чоловіків, комусь до дітей, а Ігорю до дружини.
Дуже шкода.
Всім дякуємо, що були з нами. Приходьте ще, будемо раді бачити. До побачення. Ігор, мій персонаж, виїхав за кордон нелегально. В першому сезоні актриса Катя Файн дійсно знімалася вагітною. Цю роль, роль Ігоря стендапера, мені доводиться кожен день фарбувати волосся в рудий колір.
Це є, це таро, це цим займаєшся, але
О, так чого у тебе хрест?
Ні!
Вгадайте, що правда, а що ні. Я вам називаю факти, а ви там пишіть десь, правда це чи ні. Перший факт. Моя героїня Настя вивчила німецьку мову завдяки переглядам фільмів для дорослих.
Що?
А звідки такі знання німецької у вас?
Там неважно було, коротше.
Ви що, якісь поліглоти? Я не зрозуміла.
Коротше, не знаю, що я вам це розказую.
Але розкажеш.
Ми, коротше, з Настюхою колись для підтримки остроти в отношениях дивились німецьку полуничку. Ну, якісь фрази ж відклались в голові, і потім це все переросло в рольові ігри, де гер поліцай зупиняє гамбурген-секретарний. Коротше, нам все так сподобалось, <laughs> що ми потім походили трошки на курси з німецької. Ах!
Моя героїня Настя відкриває власний курс з астрології, тарології і, звісно ж, закликає всіх підписуватись і записуватись, дівчатка, на натальну карту.
Біда! Дімі загрожує смертельна небезпека.
Що?
Але все ще можна виправити. Я буду старатись.
Так, сонечко, все добре. Просто Настя зробила якийсь розклад, через який мене очікує біда.
А тут щастя його чекає, Іра, щастя на цих картах.
Сашенька, не нагнітай, не нагнітай.
Бачиш? Щастя Діма чекає, здоров'я!
Сонечко, ну це те саме, що слухати прогноз Арестовича в 23-му році.
Настя, ти знаєш, що ми всі дуже поважаємо твій дар, але мені здається, що в цій ситуації ти трошки перебільшуєш.
Трішки.
Та почуйте мене, Дімі загрожує така небезпека, що треба робити спіритичний сеанс, викликати духів та просити охорони.
О!
Так, так, ви двоє!
Діма!
Що двоє?
Два відьмака. Все, ніякого не буде сеансу, ясно?
Що ти наробив? Тут же що на отаку, ти де? Башня, башня.
Вже, зайка, не переживай, все нормально, все нормально.
Ой, я не знаю. Ой.
Настя переїжджає в Київ і знову буде жити в Києві. Як вам таке?
Розкажеш, як ти, і заодно обговоримо, коли ти з малими на наступному тижні лишишся. Мені треба на чекап пологовий.
Так я ж наступного тижня ще не буду. Ой, стільки справ треба вирішити перед тим, як повертатися.
Повертатись? Прям по-справжньому повертатись?
О, ні. Тобто що?
А що ви так реагуєте, ніби я вам про це не казала?
Не казала.
Не казала.
Тю, а я думала, що казала. Ну нічого.
Як я тут сама з двома дітьми і вагітна. Діма!
Так, Ірочка, не стресуй. Це шкодить електрополю твоєї дитини. Я ж не зараз повертаюся, он коли Дімка до тебе в Берлін приїде.
А.
Насправді, Берлін, зйомки в Берліні, які вони були у Києві. Тобто ми все знімаємо в Києві.
Можем пробовать. Крайний день сегодня плохо. Почему не поактивничать? Да, и два выходных. Потом. Пока все хорошо.
Правда чи неправда, що на майданчику моя подружка Настя гадає справжніми картами Таро Ірі? Звичайно, правда, це реально справжні карти Таро. І ми з Аліною Кошарною, Настею, і я, Наталка, яка Іра, перевіряли ці карти і витягали карту дня, і це все діє, це все правда, це реально правда.
Хочу, як раніше, зі своєю родиною, в своєму будинку.
Я теж.
Ірочка, ну я ж дивилася на картах, і розклад сказав, що поки додому дорога закрита. І я що, не бачу, що ти он декілька днів вже ходиш як з хреста знята. Треба трошки почекати. О дух, прийди до нас, заговори, явися нам, о дух, захисник Дмитра. Такого раніше не було.
Саша, не тряси стіл, будь ласка.
Вибачте, не стримався.
Саша.
Ну, зай, вибач.
В другому сезоні «Зв'язок» моя Іра вагітна. І на знімальному майданчику у мене є 4 різні животи, щоб підкладати вагітність, щоб вона виглядала натурально. Як думаєш, правда це чи ні? Це неправда, тому що в мене є тільки 3 животи, <laughs> але ми їх міняємо, щоб дійсно це виглядало натурально і по календарним дням вагітність виглядала так, як вона має виглядати.
О, Тереш. І ти отак без стіснення мені говориш про те, що ти грошеньки людей забираєш, які тобі на донати скидають, так?
Боже, Діма! Як ти міг? Не за такого чоловіка я йшла заміж.
Смішно. Дякую, що допомагаєш.
3, 2, 1.
1. Хлопчик! Хлопчик! Сонечко, хлопчик! Хлопчик!
Дімочка, у нас хлопчик.
Ви знаєте, я дуже за вас рада, але мені дуже треба в душ. Якесь подразнення почне. Що? Ну, коротше, святкуйте.
Настя, дякую тобі.
Я пішла.
А як це сталося?
Потім якось розкажу. Хлопчик.
Наш хлопчик. За один знімальний день я сама зіграла 28 сцен. Це правда, да? Наталочка Денисенко така талановита актриса. <laughs> Ні, дійсно, це був дуже важкий день, коли я сама розмовляю по телефону там з Настею, Сашею і Дімою. І це було 28 сцен. Я його дуже боялася, цей знімальний день, але все вийшло дуже круто. І ми навіть закінчили раніше знімальний день, ніж планувалося. Чш, не говоріть це продюсерам.